Фармадол. Забудь про головний біль.
Російські ракети родом ще з радянських часів влучають у житлові будинки, критичну інфраструктуру або ж знищуються в небі українськими протиповітряними силами. На щастя, останнє трапляється найчастіше. Тож, аби обійти сили української П П О, росіяни вдалися до чергової підлості. Іранський дрон «Шахед сто тридцять шість» або ж на швидкоруч переіменований росіянами «Герань-два» вмить замінив ракети вартістю більше п'яти мільйонів доларів. Летюче крило має єдине завдання – долетіти до цілі та вразити її. Під час зіткнення із об'єктом детонує бойова частина дрону вагою близько сорока кілограмів. Вона розташована у носовій частині. Безпілотник з цінником двадцять тисяч доларів може долати за різними оцінками близько тисячі кілометрів. Офіційних характеристик цього летуна, які б відповідали дійсності, не знайти, бо його історія така ж брудна та оповита брехнею, як і історія існування Росії. Загалом перші безпілотники застосовували ще в Афганістані наприкінці дев'яностих, розповідає військовий експерт Дмитро Снєгирьов.
Це, ну, скажімо так, в лапках запозичені технології. Крадені. Намагалися копіювати американські зразки. Те, що там десь впало або було, скажімо, знищено.
Військовий експерт каже, до створення дронів-камікадзе долучали і китайських фахівців, тож згодом вдалося запустити серійне виробництво літальних апаратів. Загалом безпілотна авіація неабияк важлива для Ірану, адже довгий час суворі санкції не дозволяли країні розвивати пілотовану авіацію чи будь-які складні системи озброєння. Виготовляють дрони переважно із запчастин, які є всередині країни. Корпус зроблений із композиту на основі паперу, гвинт, який штовхає двигун, взагалі дерев'яний. Такі матеріали зменшують вартість апарату та ускладнюють його виявлення за допомогою радарів. Проте щодо точності влучання чимало питань.
Чим дальше відстань, тим влучність потрапляння стає під питанням. Тобто працюють в основному по великогабаритних цілях. От такі, скажімо, об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки, ну куди, умовно кажучи, для розуміння, важко не попасти.
Військовий експерт пояснює, наразі інформації про можливе керування дроном немає. Найбільш імовірно, координати цілі йому задають ще перед запуском.
Основний плюс іранських дронів – це низька собівартість. Тому там оператори, от ті всі розмови про те, що він оснащений камерою і оператор може переналаштовувати на ціль, на даний момент ця інформація не підтверджується.
Чимало дронів виявляють за допомогою звуку. Його двигун створює гул, схожий на роботу мопеду чи бензопили, а через невелику висоту польоту його можна вразити навіть за допомогою стрілецької зброї. Проте фахівці застерігають, це мають робити військові або поліція. Якщо побачили дрон, єдине, що варто зробити, це повідомити про нього правоохоронцям та якомога швидше переміститися в укриття. Бажано триматися подалі від адмінбудівель, стратегічних та військових об'єктів і А З С.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.